А, критичне мислення. Ну, починати, е, дозволити собі е, сумніватися в тих установках, які нам, ну, казали батьки. Просто почати сумніватися, а точно? А, а це мені якось, ну, воно взагалі на добро чи не на добро? Ну, от прямо от, от, отак, починати сумніватися в тих установках, які в нас є. І потім спробувати, а якщо це не так, а якщо це я там щось собі вигадала, там в дитинстві колись, а насправді є ситуації, де це у когось по-іншому. І якщо я бачу, що у когось є по-іншому, то тоді, а що це я маю думати отак? Якщо я можу думати отак, що виберу, то і буде моїм, <laughs> що повірю, то і буде моїм. І починаю вже дивитись, ага, а якщо там, ну добре. А, і починати от якось себе вже туди переводити, спробувати, а якщо я буду, ну, отак думати, ну, діяти, як це може змінити моє життя? І можна спробувати прямо на якийсь там час по-іншому діяти і вирішити для себе, чи мені так більше подобається, чи так.
Ти дуже класно відповіла. <laughs> Мені прям додати нема чого. Прям все сказала.
Так.